Порше, колекція Rolex і квартири на мільйони. Так сьогодні виглядає життя екс-керівника виконавчої служби Харківщини і Дніпропетровської НІЦ Сергія Розумного. У 24-му році його зарплата була не більше 50 тисяч гривень на місяць. А в цей самий час він отримує Porsche Cayenne. Родина носить колекцію Rolex на понад 125 тисяч євро, дві квартири у Києві за 5 мільйонів гривень, мільйони готівкою, елітне житло записано на батьків. Державний інститут, що мав фіксувати воєнні злочини, він перетворив на фабрику грошей. Продаж експертиз, фіктивні угоди, відмивання через ГО «Громадська ініціатива розумних рішень». І все це відбувається під мовчазним схваленням керівництва Мін'юсту та НАЗК. До очільництва Дніпропетровської НІЦ Розумний керував ДВС у Харківській області. Масштаби його статків говорять самі за себе. Скільки ресурсів було незаконно привласнено під час цієї роботи, можна лише здогадуватись. Це не лише годинники та авто, це вирішення кадрових питань і власне переведення до Дніпра. Тепер інститут, що мав служити справедливості, затягує експертизи та обслуговує комерційні замовлення. Чому мовчить НАЗК? Чому правоохоронці не реагують на явне незаконне збагачення? Що скаже міністр Галущенко про роботу підпорядкованих установ? На яке чергове підвищення зараз розраховує Розумний? Хочеш більше? Наш телеграм.